Люди спеціально придумали держави, щоб контролювати інших. І тут про те, що ви відчуваєте умовну свободу, коли не робите нічого забороненого. Просто живете своє життя, купуєте все необхідне і ви маєте свободу. Але тільки ваша свобода перетинається з тим, що не можна, то ви вже не на свободі. Адже вам потрібно купувати будинок, квартиру, потрібно купувати все. Воду, газ, дрова. Але ж все на цій планеті належить людині. Але питання, якій людині? І нас всіх помістили в це життя і сказали, що так нормально. І ти маєш багато заробити, щоб бути вільним. Ми заробляємо, працюємо, працюємо, потім вмираємо, працюємо, працюємо, потім вмираємо. І так всі покоління. Ти приходиш на цей світ без нічого, тобі потрібно заробити на все, що в тебе було, тобі не належить нічого в цьому світі, ти не можеш просто взяти щось, якщо воно просто лежить, тому що все чиєсь. І тобі потрібно на все заробляти. На все. Чи це свобода, друзі?